Олімпійські ігри мають довгу і цікаву історію, яка сягає глибоко у минуле. Вони виникли у Древній Греції близько сімсот сімдесят шість років до нашої ери та відбувалися кожні чотири роки на святині Зевса Олімпії. Інтересно, що перші Олімпійські ігри тривали всього один день і складалися лише з одного виду змагань – бігу на довгі дистанції. Наразі, у порівнянні з тим, що відбувається на Олімпійських іграх, це вражає своєю простотою. З часом до програми ігор додавалися нові види спорту, такі як боротьба, бокс, важка атлетика та греко-римська боротьба. Перші Олімпійські ігри були важливою частиною грецької культури та підтримувалися релігійними обрядами. За часів стародавньої Греції на Олімпійських іграх змагалися лише чоловіки, а жінкам було заборонено брати участь у спортивних заходах. Цікаво, що перші жіночі змагання на Олімпійських іграх відбулися тільки у тисяча дев'ятсот році на літніх Олімпійських іграх у Парижі. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в Афінах відбулися перші сучасні Олімпійські ігри, які були відновлені греком П'єром де Кубертеном. Ці ігри зібрали двісті сорок одного учасника з чотирнадцяти країн. З тих пір Олімпійські ігри стали найпрестижнішими спортивними змаганнями у світі, залучаючи тисячі атлетів глядачів усього тургор. Олімпійські ігри в давній Греції мали величезне значення для суспільства та культури того часу. Ці змагання не лише відображали фізичні здібності спортсменів, а й були способом виховання мужності, сили та витривалості. Участь у Олімпійських іграх вважалася великою честю для атлетів та їхніх міст. Наприклад, переможець на Олімпійських іграх отримував величезну шану та славу у своєму місті, а його ім'я запам'ятовувалося навіки. За часів давньої Греції Олімпійські ігри були не лише спортивним заходом, а й важливим релігійним обрядом. Змагання відбувалися на честь бога Зевса, що надавало їм особливий сакральний характер. Учасники підкорялися різним ритуалам та обрядам перед початком змагань, що підкреслювало важливість ігор у духовному житті давньогрецького суспільства. Ці змагання об'єднували людей різних соціальних верств та вікових груп. Наприклад, на Олімпійських іграх могли брати участь як молоді чоловіки, так і військові ветерани, що сприяло співпраці та взаєморозумінню між різними групами населення. Ці змагання також були способом для міст та регіонів демонструвати свою силу та вплив у давньогрецькому світі. Це змушувало учасників підготовлюватися до Олімпійських ігор з величезною серйозністю та відданістю. На перших Олімпійських іграх в сімсот сімдесят шостому році до нашої ери взяли участь лише три види спорту – біг на довгі дистанції, боротьба та бокс.
З часом до програми додавалися нові види змагань, що розширило спектр спортивних вправ та дозволило більшій кількості атлетів продемонструвати свої навички. За часів античності Олімпійські ігри були символом миру та взаєморозуміння між різними народами, оскільки під час тривання змагань оголошувалася амністія, а війни та конфлікти припинялися. Це сприяло зміцненню дипломатичних стосунків та сприяло обміну культурними цінностями між різними народами. Таким чином, Олімпійські ігри у давній Греції були не лише спортивними змаганнями, а й важливим елементом культурного, релігійного та дипломатичного життя античного світу. Спортивні змагання на Олімпійських іграх завжди були вражаючим видовищем, яке привертало увагу тисяч глядачів. На перших іграх у Древній Греції спортсмени змагалися лише у трьох видах спорту, але з часом програма змагань значно розширилася. На сьогоднішній день на літніх Олімпійських іграх представлено понад сорок видів спорту, включаючи плавання, легку атлетику, гімнастику, боротьбу, велоспорт, теніс та інші. Одним із найпопулярніших видів спорту на Олімпійських іграх є легка атлетика, яка має найбільшу кількість дисциплін та атлетів. За часів Древньої Греції боротьба була одним із найпопулярніших видів спорту на Олімпійських іграх, а також одним із найдавніших. Цей вид спорту вимагає від спортсменів не лише фізичної сили, а й стратегічного мислення та вправності. На Олімпійських іграх також проводяться командні змагання, такі як футбол, баскетбол та волейбол, які завжди привертають увагу шанувальників спорту. На сьогоднішній день Олімпійські ігри є найбільшими та найпрестижнішими міжнародними спортивними змаганнями, які об'єднують атлетів з усього світу та сприяють розвитку спорту у всіх його аспектах. Релігійний контекст Олімпійських ігор відігравав значущу роль у давній Греції. Олімпійські ігри відбувалися на честь великого бога Зевса, який вважався покровителем Олімпійських ігор. Учасники змагань віддавали пошану Зевсу та іншим олімпійським богам під час різних релігійних обрядів та жертвопринесень. Для давніх греків Олімпійські ігри були не лише способом святкування, а й способом вшанування свого пантеону богів. Ці змагання були спрямовані на згуртування суспільства та підтримку релігійних традицій. Важливим аспектом релігійного контексту Олімпійських ігор було поняття агону – змагання як своєрідна форма культового спілкування з богами. Легендарною вважається традиція припинення війн під час тривання Олімпійських ігор. Це було зроблено на честь Зевса і для забезпечення миру та гармонії під час змагань. Цікавим фактом є те, що жінки в Древній Греції не мали права відвідувати Олімпійські ігри під загрозою смертної кари. Проте існують легенди про одну жінку, яка сміливо приховалася серед глядачів, щоб підтримати свого сина-спортсмена.
За часів античності релігійний контекст Олімпійських ігор мав величезний вплив на культуру та спорт у Древній Греції. Відродження Олімпійських ігор у сучасному світі принесло нові рекорди та досягнення. На літніх Олімпійських іграх у дві тисячі шістнадцятому році в Ріо-де-Жанейро побито більше тридцяти світових рекордів у різних видах спорту. У цих змаганнях було представлено двісті шість національних олімпійських комітетів, що є найбільшою кількістю учасників у історії Олімпійських ігор. Також варто відзначити, що на Олімпійських іграх у Лондоні дві тисячі дванадцятому році укладено понад п'ятсот контрактів на трансляцію цих змагань в різних країнах світу. Спортивний підйом також відзначився у зростанні кількості жіночих спортивних команд та учасниць на Олімпійських іграх. Наприклад, на Олімпіаді у Пекіні дві тисячі восьмому році жінки склали сорок два відсотки усіх учасників. Сучасні Олімпійські ігри також відкривають нові можливості для спорту та технологій. На Олімпіаді в Токіо дві тисячі двадцятому році вперше в історії організовано змагання в скейтбордингу та хокеї на траві. Крім того, ці змагання стали першими Олімпійськими іграми, які відбулися під час пандемії ковід дев'ятнадцять, що вимагало впровадження додаткових заходів безпеки та обмеження кількості глядачів на стадіонах. Відродження Олімпійських ігор у сучасному світі демонструє постійний розвиток та адаптацію спорту до сучасних реалій та вимог суспільства. Сучасні Олімпійські ігри – це величезне свято спорту та глобального об'єднання, що відбувається кожні чотири роки у різних куточках світу. Зараз програма Олімпійських ігор складається з понад сорока видів спорту, що привертає увагу мільярдів глядачів та понад десятка тисяч учасників. На літніх Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро в дві тисячі шістнадцятому році взяли участь понад десять тисяч спортсменів з двохсот шести національних олімпійських комітетів. Це була найбільша кількість учасників у історії Олімпійських ігор. На Олімпіаді в Лондоні в дві тисячі дванадцятому році було вручено понад чотири тисячі медалей у різних дисциплінах спорту. Сучасні Олімпійські ігри мають складну структуру та організацію, яка включає в себе роботу тисяч людей, волонтерів та спеціалістів. На Олімпійських іграх діють різні комітети, такі як Міжнародний олімпійський комітет, Національні олімпійські комітети, оргкомітети господарів ігор, які спільно відповідають за підготовку та проведення цих великих спортивних заходів. Сучасні Олімпійські ігри є найбільшими та найпрестижнішими міжнародними спортивними змаганнями, які об'єднують атлетів з усього світу та сприяють розвитку спорту у всіх його аспектах. Організація Олімпійських ігор вимагає величезних зусиль у забезпеченні безпеки, логістики, транспорту, технічної підтримки та багатьох інших аспектів.
На Олімпійських іграх у Лондоні в дві тисячі дванадцятому році було вжито майже вісім тисяч заходів безпеки, включаючи обладнання стадіонів та місць проведення заходів, контроль за транспортом та перебуванням важливих осіб. Сучасні Олімпійські ігри – це не лише спортивні змагання, а й грандіозне шоу, яке об'єднує культури та нації, сприяє розвитку міжнародних відносин та підтримує ідеали миру та співпраці у світі спорту. Олімпійські ігри мають величезний вплив на сучасний спорт, вносячи інновації та стимулюючи розвиток атлетів та спортивних дисциплін. Наприклад, на Олімпіаді в Лондоні у дві тисячі дванадцятому році уперше в історії впроваджено жіночий бокс. Це рішення сприяло популяризації цього виду спорту серед жінок та розширило можливості для жіночих спортивних команд. Крім того, на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро в дві тисячі шістнадцятому році було встановлено рекордну кількість жіночих учасниць – понад сорок п'ять відсотків від загальної кількості спортсменів. Це свідчить про поступове збільшення рівня гендерної рівності в спорті та на Олімпійських іграх. До цього часу Олімпійські ігри залишаються найбільшими та найпопулярнішими спортивними змаганнями у світі. Наприклад, на Олімпіаді в Пекіні у дві тисячі восьмому році спортивний обладунок команд С Ш А склав понад вісімдесят мільйонів доларів, що стало рекордною витратою на підготовку до змагань. Олімпійські ігри також відкривають нові можливості для розвитку спорту та спортивної інфраструктури у країнах-господарях. Наприклад, після Олімпіади в Барселоні у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році іспанське місто отримало нові спортивні об'єкти та інфраструктуру, що сприяло подальшому розвитку спорту в регіоні. Сучасні Олімпійські ігри також спонукають до інновацій та впровадження новітніх технологій в спорт. Наприклад, на Олімпіаді в Токіо у дві тисячі двадцятому році вперше в історії відбулися змагання з кіберспорту, що підтверджує росте значення цього виду спорту у світі. Вплив Олімпійських ігор на сучасний спорт полягає не лише у сприянні розвитку фізичних здібностей атлетів, а й у поширенні спортивних цінностей та сприянні глобальному спортивному співтовариству. Ці змагання є важливим елементом спортивної культури та сприяють підтримці миру, співпраці та взаєморозумінню між націями. Інклюзивність та різноманітність на Олімпійських іграх виявляються у різних аспектах. На Олімпіаді в Лондоні у дві тисячі дванадцятому році паралімпійці вперше отримали таке ж саме фінансування та умови, як і олімпійські спортсмени. На Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро у дві тисячі шістнадцятому році десять африканських країн вперше в історії виславили жіночі збірні з баскетболу.
На Олімпіаді у Токіо у дві тисячі двадцятому році було встановлено рекордну кількість L G B T Q плюс учасників, яка склала понад сто шістдесят спортсменів. Олімпійські ігри також активно працюють над інклюзивними заходами для людей з обмеженими можливостями, забезпечуючи відповідні умови та можливості для участі у змаганнях. Різноманітність на Олімпійських іграх підтримується різними видами спорту, представленими на змаганнях. Олімпійські цінності, такі як дружба, взаєморозуміння та взаємовиховання, відіграють важливу роль у сучасному суспільстві. На Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро у дві тисячі шістнадцятому році понад двісті п'ятдесят національних олімпійських комітетів підписали Хартію цінностей олімпізму. Це підкреслює значення спільних цінностей у спорті та міжнародному спілкуванні. Однією з важливих цінностей Олімпійських ігор є fair play, або чесна гра, що сприяє розвитку спортивної культури та етики у спорті. На Олімпіаді в Лондоні у дві тисячі дванадцятому році вперше в історії була утворена комісія Олімпійської хартії, яка працює над поширенням цінностей олімпізму у світі. Ці цінності сприяють підтримці спортивного духу та сприяють розвитку гармонії та взаєморозуміння у сучасному суспільстві. Олімпійські ігри завжди були сповнені цікавими деталями та фактами. На Олімпіаді в Пекіні у дві тисячі восьмому році спортсмени витратили близько шістсот тонн їжі, п'ятсот тонн фруктів та чотириста тонн м'яса. У Лондоні у дві тисячі дванадцятому році вперше у історії всі призери отримали медалі з частинками метеориту. На Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро у дві тисячі шістнадцятому році понад десять тисяч атлетів змагалися за медалі у понад триста видів спорту. В Токіо у дві тисячі двадцятому році за збереженням спортивної енергії понад п'ять тисяч спортсменів отримували спеціальні харчові пакети для власного приготування. Ці цифри та факти відображають величезний масштаб та складність підготовки та проведення Олімпійських ігор, а також підкреслюють важливість цих спортивних заходів у сучасному світі.